Ми продовжуємо, і зараз у нас короткі, але дуже сильні виступи. Я бачу, що є ті, хто хотіли би, можливо, відправитися на ярмарок компанії роботодавців, будь ласка, але я е, анонсую, що в нас за хвилин тридцять буде вже обідня перерва, тому можете спланувати свій час. А зараз у нас ще буде два сильних виступи, я впевнений, два надихаючих виступи, тому що це дві різних теми, дві різних спікерки, дві професіоналки, які поділяться найголовнішим. І перший виступ про невидимі бар'єри, які ми часто створюємо самі. Я переконаний, в багатьох були відчуття, коли сумніви, коли обмежуючі фактори, вони стають сильнішими. І ти не можеш зробити крок. Є страх. І це та негативна сила, яка сковує. Взагалі, ви задумувалися про те, що функція, опція страху – це сковувати. І ти не можеш зробити ні кроку. І найголовніше, кроки, які треба робити в цій ситуації, це в своїх думках. Є такий дуже натхненний вислів, що треба вчитися виходити за рамки в думках, в словах і в діях, бо сірість не веде до прогресу. А в тому світі, в якому ми з вами живемо, в буремному світі для України, вміння швидко приймати рішення, інколи не думаючи, інколи коли не розуміючи куди, не розуміючи, що відбувається, але його прийняти, бо кожне, абсолютно кожне прийняте рішення – це відразу енергія. Важливо, щоб воно було просто прийняте вами через відчуття, не через логіку, тому що найголовніше відчуття. І зараз, ну, світ це демонструє, і ми це демонструємо. Тому ось ці обмежуючі фактори, вони інколи стають сильнішими, і як з ними працювати, зараз я запрошую Ольгу Бондар, кар'єрну коучиню, яка допомагає сотням жінок знаходити нові професійні горизонти, яка підкаже, як все ж приборкати саботаж і стати собі найкращою подругою, а не ворогом. Тож, будь ласка, під ваші оплески Ольга Бондар.
Добрий день. Дуже дякую за представлення. Рада всіх сьогодні бачити, рада всіх вітати. Сьогодні будемо говорити на тему, яка багатьом з нас насправді заважає рухатися в першу чергу до власних цілей і власних бажань. І е, сьогодні... Так, презентація. О, є, дякую.
А, сьогодні я буду говорити з практичної точки зору. А, чому з практичної? Тому що я маю досвід понад ніж чотириста годин роботи в коучингу і більше ніж двісті клієнток, це переважно жінки, які стикаються з самосаботажем, які ставлять собі цілі, які мають якісь ідеї, які мають якісь можливості, перспективи, але оце, оце так запит, він навіть звучить, що Оль, ніби все розумію, ніби все логічно, але чомусь не дію. Чому? Тому е, сьогодні е, мені дали всього п'ятнадцять хвилин. І я подумала про те, що який би міг би бути формат, а, щоб він був одночасно і цікавим, і практичним, е, ну і щоб ви не заснули, мене теж попросили, от, тому буду старатися. А що це буде за формат? Це буде формат трьох коротких історій, прикладів. На цих коротких історіях і прикладах я покажу вам три найчастіші причини самосаботажу і що взагалі з цим можна зробити. І перша історія, вона буде моя, ну насправді тут більшість історій буде моїх з точки зору ем, конфіденційності все-таки і довіри до е, своїх клієнтів. А перша історія, вона трапилась тоді, коли мені запропонували виступити сьогодні. Як ви думаєте, яка була моя перша реакція? Ну, хтось, можливо, подумав, що я зраділа. А я подумала, боже, який кошмар, тільки не офлайн виступ, будь ласка. А, чому так? Тому що я інтроверт, це перший момент. І другий момент – це те, що страх виступів і страх сцени – це доведений факт, що він взагалі сильніший, ніж страх смерті навіть. Він стоїть взагалі на першій ланці всіх страхів. І от можете собі уявити, значить, інтроверт і страх сцени, і я така думаю, боже, ні, тільки не це, будь ласка. А, і що е, тут важливо з цим робити? Я хочу, знаєте, поділитися, м, таке буде зараз трошки ліричний виступ, е, емоції. Да? У нас якесь, якась можливість виникла, якась ідея, і в нас одразу піднімаються емоції. І дуже важливо проживати ці емоції перед тим, як приймати рішення, рухатися в цьому напрямку, не рухатися. Дуже важливо взагалі не починати думати, аналізувати, раціоналізувати. Дуже важливо прожити в першу чергу свої емоції. Нас цьому, на жаль, не вчили. Я вам зараз дуже коротко скажу, що можна робити. Перше, це визнати те, що ви відчуваєте. Тобто просто собі сказати, окей, зараз що в мене піднялося? У мене піднявся, на моєму прикладі, страх, хвилювання і внутрішній спротив. Що важливо в цей момент робити? Важливо не намагатися себе відволікати, не намагатися себе розважати, не, не йти за порадою, не там шукати якісь там, ну зараз я там, окей, там щось веселе зроблю і мені полегше. Ні. Ми залишаємося в цьому стані. Ми не відволікаємо себе, і коли ми даємо цьому місце і час, тоді емоції влягаються. І от коли емоції вляглися, далі який логічний наступний крок? Я думаю, що ви теж можете помітити за собою, ми починаємо раціоналізувати. Оце, значить, табличка, плюси-мінуси, чому мені це підходить, чому мені це не підходить. І е, часто ми починаємо аналізувати з точки зору зовнішніх атрибутів. А що мені це дасть? Якесь там кар'єрне просування, більше грошей, більше команда, більше можливостей, більше там, я не знаю, чогось ще там більше.
І це насправді проблема, якщо ми залишаємося тільки на цьому рівні, тому що перша, найрозповсюдженіша причина самосаботажу – це зовнішня мотивація. Коли ми залишаємося на рівні зовнішньої мотивації. А, і оце, знаєте, відчуття, коли приходять, мені говорять: Оль, от все логіку розумію, але чогось не вистачає. От відчуваю, що чогось не вистачає. Не вистачає, перше, або розуміння своєї внутрішньої мотивації, або її взагалі немає. І, ви знаєте, в мене колись в моєму кар'єрному минулому досвіді, коли я працювала дизайнеркою інтер'єру, в мене була така ситуація, коли я дуже стрімко розвивалася, я працювала самостійно з самого початку, і я дуже стрімко розвивалася, і в якийсь момент вже не було куди підвищувати ціни. Я не могла впоратися з, з попитом, тобто черга все одно була. І от що робити? Ну, логічний крок – роби студію, відкривай студію, наймай команду, рухайся вперед. І я, ви знаєте, чесно сама собою поговорила і зрозуміла, що в мене там немає внутрішньої мотивації, що це не мій внутрішній шлях, що я не хочу туди рухатися, і я від цього відмовилася. Пізніше я знайшла, е, знайшла інший варіант, як мені масштабуватися, який поєднується з моєю внутрішньою мотивацією. Тому, якщо ви відчуваєте десь, де вам потрібно прийняти важливе рішення, і на рівні логіки ви його вже продумали, раціоналізували, подивилися всі плюси-мінуси, але чогось вам не вистачає, будь ласка, дайте відповіді собі на наступні питання. Перше питання. Як ця мета, ціль, ідея пов'язана з моїми цінностями? Коли ми переходимо на рівень цінностей, це завжди буде про внутрішню мотивацію. Цінності – це внутрішня мотивація. Окей, а, перше може виникнути питання, да, що таке цінності? Ну, це вже домашнє завдання. Да, якщо ви не знаєте, які свої цінності, да, то подивіться, будь ласка, є дуже багато різних е, інструментів, як можна це дізнатися. А, далі, як ця мета, ціль, ідея пов'язана з тим, якою людиною я хочу стати? І отут дуже важливий момент, така тонка межа між тим, щоб знов не завалитися в якусь зовнішню мотивацію. Тоді, коли ми думаємо, ну окей, зараз я от піду в це масштабування, і я буду там лідеркою, я стану, от я як людина розвинусь на позицію лідера. Але це теж може бути зовнішньою мотивацією. Як відслідкувати і зрозуміти, що все-таки це внутрішня мотивація? Почніть спочатку з себе. От зараз буде новорічний е, період, ми будемо всі встановлювати цілі на, на наступний рік, як ми все любимо. І в цей момент ви сядьте і подумайте, якою людиною ви хочете стати за наступний рік, що ви хочете в собі розвинути. От прям подумайте прицільно, е, дайте собі на це час, і коли ви дасте собі ці всі відповіді, всі наступні цілі, пропозиції, ідеї, які вам будуть приходити за наступний рік, ви зможете звірятися з цим. Тобто, розумієте, ви повертаємося назад до внутрішнього. А не, і тоді звіряємо зовнішнє, звіряємо з внутрішнім. І третій момент. Як взагалі ця мета, дія, стан пов'язаний з тим, якою людин, який стан я хочу. Да?
І тут дуже важливо розуміти, що ми говоримо не, то, не про той стан, який, можливо, в мене є зараз, ну, тому що я тут зараз стою перед вами, хвилююсь, да? І, звісно, що я цього стану не хотіла. Але е, це про той стан, коли ми досягаємо е, своєї мети, коли ми приходимо туди, куди ми хотіли прийти. І от як ми там себе будемо почувати? Ви можете зробити варіант такої, ну, умовної візуалізації, тобто уявити собі, окей, я цього досягнула, як я буду себе там почувати? Якщо у вас немає відповіді, або якщо відповідь така дуже розмита, я впевнена, що у кожного з нас, мені здається, був такий досвід, коли ми досягали якихось цілей, а там просто пустота, виснаження, вигорання. Чому ми там опинились? Тому що ми на початку не поставили собі це питання, якого стану ми хочемо, чи взагалі нам потрібно тут рухатися. І е, знаєте що, коли от ви дали відповіді на всі ці питання, і ви бачите е, ці відповіді, ви бачите, що вони пов'язані з вашою метою, з вашою ціллю, взагалі з вашим шляхом, куди ви рухаєтесь, я вас вітаю, у вас є внутрішня мотивація, це те, що дійсно вам допоможе рухатися. Якщо ви відповіли і не знайшли зв'язку, або ви взагалі не змогли на це все відповісти, ви взагалі не розумієте, для чого вам це потрібно, оця мета і так далі. Я вас теж вітаю. Насправді, ви просто дарма не витратите купу часу і свого ресурсу. А, це була перша причина. Друга, друга причина, я теж почну з власної історії. Я е, навчалася коли в університеті, я навчалася завжди на такому середньому, ну, середній плюс рівень, назвемо його так. Я не відставала, але в той самий час ніколи не хапала там зірок. І, е, значить, в університеті на останньому курсі мій керівник з диплому каже мені: Оль, а ви не хочете вийти на червоний диплом? Я така сижу, думаю, чи то він сьогодні не виспався, чи він мене переплутав з кимось, я не знаю. Думаю, та кажу, та ні, я не думала. А, він, а, а, а що в мене відбулося всередині? Всередині в мене відбулося, це не про мене. Ну, це абсолютно точно є там геніальні, класні, а, от мої там студенти-колеги, це точно не я, в мене не вийде, да, хто впізнав себе зараз. А, тобто я почала на себе, да, оці вішати ярлики, точніше, вони вже там висіли, я просто їх так передивилася, да, чи вони там на місці. От, і, а він мені каже: Оль, так насправді там, ну, треба просто зробити оце, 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 і типу можна все зробити. Я така думаю, ну ладно, давайте спробуємо. І друга найчастіша причина прокрастинації – це фіксоване мислення. А цей термін ввела Керол Двек, вона була, вона є професоркою Стенфордського університету. двадцять років вона проводила дослідження на таких самих студентах, і вона вивела те, що у нас може бути фіксоване мислення, а може бути мислення зростання. Або гнучке мислення, так як ми його називаємо. Фіксоване мислення, що це означає? Це означає те, що ми одразу про себе щось знаємо, думаємо і вважаємо, що це ніколи не зміниться. От не вмію я виступати і ніколи це не зміниться. Не дано мені захистити червоний диплом і ніколи це не відбудеться. Немає у мене творчих здібностей і нічого з цим не поробиш. Це мені не дано. От є люди, яким дано, мені не дано. Оце фіксоване мислення. Хороша новина, друзі. Мислення зростання і гнучке мислення ми можемо розвинути.
Це навичка. І вона показує в своїй книзі, я дуже раджу вам її, я взагалі раджу всім прочитати. Прочитати цю книгу, вона показує, по-перше, покроково, як це зробити, і там дуже багато прикладів, історій, да, де ви можете себе теж впізнавати і е, розуміти взагалі, як з цим працювати. А, тому, що тому? Ага, окей, це вже третя історія. Е, тому завершую тут, да, тобто друга найрозповсюдженіша причина самосаботажу – це фіксоване наше мислення, наша невіра в те, що ми можемо змінюватися і можемо рухатися вперед. І третя історія, насправді вона вже тут буде трошки не моя, а моєї клієнтки, яка прийшла до мене з, е, в стані, знаєте, такої невпевненості, розгубленості, зневіри в собі, тому що вона відправляла, відправляла резюме і, від, і отримувала нуль, нуль взагалі відповідей і, або відмови. І тоді е, вона прийшла до мене і каже: Оль, ну все, я не бачу сенсу більше пробувати, напевно, вже все, мені, мені не знаю, мені вже не на часі, можливо, я вже там занадто молода, стара, не знаю, розумна або нерозумна. Тобто вже починається оце таке, знаєте, на себе, знову ж таки, е, самокритика, і вона в цьому дуже так вже закопалася. І я їй кажу, що, слухай, а скільки резюме ти відправила? Е, вона каже, десять. Я кажу, за який період? Вона каже, за півроку. Я кажу, окей, ми з тобою зустрічаємося за три тижні, будь ласка, за кожен тиждень це відправ по десять резюме. Вгадайте, на який тиждень її запросили на співбесіду? На другий. На другий. І третя часта причина самосаботажу, того, як ми самі собі заважаємо, це те, що ми фокусуємося на самозвинуваченнях, ми починаємо критикувати себе, ми починаємо себе оцінювати, замість того, щоб змінити власні дії. До речі, я трошки слухала ваші питання перед цим, і там були такі питання, якраз таки, от, я думаю, що ви теж помітили, да, вони були більше направлені на себе. А спробуйте змінити свої дії. Спробуйте створити десять гіпотез, як я можу знайти роботу, що я можу зробити, спробувати зробити, щоб вони були кардинально різними. Тобто це не те, що ми десять резюме відправляємо в різ... десять різних компаній. Це може бути знайомство, це може бути колаборація, це може бути тут, да, якісь активності, ще щось. Тобто формуйте гіпотези. Замість того, що думати, що зі мною щось не так, подумайте про те, а що я можу зробити по-іншому. Фокусуйтеся на своїх діях, замість того, щоб фокусуватися на собі. І я впевнена, ви всі знаєте Томаса Едісона, і що він зробив, і скільки спроб, да, йому знадобилося для цього. І зверніть увагу, будь ласка, на його фразу. Я не зазнав тисячу невдач. А от якби він сказав, да, що я зазнав тисячу невдач, то значить я невдаха. Тоді е, він сказав, що я просто знайшов тисячу способів, які не працюють. Тобто він продовжував шукати способи. Він не навішував себе на себе ярлик, що ну все, в мене не вийшло. Якби він навішував, я думаю, що там закінчилося би так само, як з резюме, да, десь на десятій спробі. Він аналізував власні дії, а не себе.
Знову ж таки, залишу вам питання, да, якщо ви впізнали себе в якійсь такій ситуації, запитайте себе, на чому зараз ви фокусуєтесь? На самокритиці, на самозвинуваченнях чи на тому, які нові гіпотези і нові дії ви можете зробити? Що ви можете змінити в підходах взагалі, да? Тобто покреативте тут, в підходах до дій, щоб отримати інший результат, які нові гіпотези ви можете сформулювати? Це була третя найрозповсюдженіша причина самосаботажу. І ви знаєте, в підсумку сьогоднішнього свого виступу я би хотіла сказати, що самосаботаж, по-перше, це та штука, з якою стикається кожен з нас в певних, в різних періодах, в різних станах і так далі. Але мені дуже хочеться сказати про те, що це не слабкість. І це не про те, що з нами щось не так, коли ми самі собі заважаємо. Це насправді запрошення зазирнути глибше всередину себе, подивитися, а що я можу, на що я можу по-іншому подивитися, що по-іншому я можу зробити, і е, до того, щоб прийти, ну, знаєте, на якийсь такий більш глибокий рівень самоусвідомлення. На цьому в мене все. Дуже дякую вам за увагу.
Дякуємо, дякуємо, Олені, ваші оплески. Дякую.